Зараз в цій студії знаходиться Андрій Єременко, політолог. Доброго дня.
Доброго дня.
Вітання вам, пане Андрію. Також варто почути і вашу думку з цього приводу. Як вважаєте, як після цього кардіологічного відділення, куди далі може переміститися Насіров і загалом як ця ситуація буде розвиватися, на вашу думку?
Ну, ситуація буде розвиватися, я думаю, абсолютно стандартним для України способом. Тут йому таки висуне звинувачення, його швидше випустять під домашній арешт, а далі, в залежності від конкретної ситуації, домовленості чи чогось іншого, він або зникне з країни, або не зникне. Я би оцінив ймовірність того, що він з країни зникне в сорок відсотків, що не зникне шістдесят відсотків. Тобто я все ж таки думаю, що швидше не зникне, тому що зараз це дуже потрібно. Це що зараз?
Тим більше він сказав, що не збирається знову ж таки.
Да, тим більше він не збирається. У нас багато хто казав, що вони не збираються, а зараз чомусь там відпочивають десь в якихось інших місцях. Буває таке. А, я зверну увагу на дві інших речі. А, я навіть питання не в тому, що там нас, коли приходять до людини, його там заарештовувати, вони раптом всі хворіють. От епідемія така. От, от, от тільки потрапили, одразу в них е, все загострюється, вони всі такі хворі, що аж не розуміло, як вони вижили на цій важкій державній посаді. А більш важливе питання інше. От ми зараз говоримо про керівника податкової, але ж ми розуміємо про те, що керівник податкової – це не та людина, яка насправді приймає рішення. Вона займається адмініструванням, виконанням того законодавства, яке є. Якщо в законодавстві є дирки або технологічні отвори для того, щоб там щось проходили гроші не так, то а, в цій ситуації голова податкової корупціонер, він не корупціонер, але він не більше, ніж менеджер, менеджер, який виконує закони. І от це все питання навколо того, посадять Насірова, не посадять Насірова. А я за цим не бачу розмови, а що робити з податками?
Угу.
А от, тому що от зараз от правильне запитання, тому що якщо, якщо йде корупція в податковій, якщо в податковій проводяться якісь схеми, якщо вони в принципі можливі, то це дається можливість законодавства. Де законопроекти про, щоб зробити податки такими, щоб їх можна було не платити? Врешті-решт, де закон, який дозволить хоча б фірмі президента працювати без офшорів?
Пане Андрію, послухаємо, що з цього приводу загалом щодо розвитку справи Насірова думає голова НАБУ, пан Ситник, і тоді прокоментуємо.
Були зібрані достатні докази того, що дійсно в діях службових осіб фіскальної служби вбачаються ознаки злочину, передбаченого статтею триста тридцять четвертою Кримінального кодексу України. Детективом була підготовлена відповідна підозра, погоджена прокурором. На сьогоднішній день складено протокол про затримання відносно пана Насирова. На сьогоднішній день оголошено про підозру у скоєнні того злочину, який я вже сказав. І, відповідно, хотілося б відразу зняти ці маніпуляції, що там хтось щось порушив. На жаль, всі наші розслідування супроводжуються такими спекуляціями. Ми до цього, в принципі, вже звикли. Тому, ще раз наголошую, всі дії детективів, прокурорів були законні. Суть звинувачення заключається в тому, що
Тож прошу короткий коментар щодо пана Ситника.
Ну, ну, а що коментувати? Він говорить позицію свого органу. Ми все робимо правильно, все законно, в нас достатні докази. Це будь-який нормальний керівник будь-якого органу буде говорити, що наш орган робить все правильно, до останнього.
Ну так, не скажеш, що десь ми там...
Да. Що він вийде на прес-конференцію і скаже, от ви знаєте, що от ми от там не всі папірці оформили. Ну він такого ніколи не скаже. Тому він сказав стандартний текст, який має казати керівник от, відповідного органу.
Така справа – це, напевно, великий плюс для репутації НАБУ і САП, і більше довіри, напевно, до цих органів буде від громадян.
Ну, якщо ця справа буде доведена до логічного кінця, так. А взагалі в нас дуже цікава річ відбувається. А в нас зараз постворювали антикорупційних органів, їх в нас багато. А, відповідно, вони всі зараз переймаються тим, щоб довести свою необхідність. А яким чином доводити свою необхідність? Максимально брати різних корупціонерів. В результаті в нас оце спостереження а, от НАБУ, Ес Бе У, прокуратури, Ге Пе У один за одним, воно підійшло от до такого рівня, що, ну, в принципі, принаймні дрібні хабари брати вже практично неможливо. А, тому і ми, що, ми щодня практично бачимо в новинах інформацію про те, що затримали чергового заступника керівника якогось там відділку на якомусь там хабарі.
Угу.
Причому, якщо причому хабарі такі зазвичай йдуть там суми там дві, п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч доларів. Тобто не, тобто вже і не п'ятдесят гривень, але і
Угу.
Угу.
не мільйон. І от ця сама історія про те, що є велика кількість антикорупційних органів, які от влаштували між собою якісь таке собі змагання в лапках, а, ну, воно досить позитивно.
Пане Андрію, я знаю до іншої теми трошки.
Угу.
Я знаю, що ви проводите дуже багато досліджень по країні і знаю, що ви нещодавно повернулися з Донбасу і можете щось сказати про настрої людей там, про Донбас взагалі.
Угу.
Прошу.
Ну, кілька моментів. По-перше, після того, як ми, ми проводимо по всій країні, і я от зараз переконую, що Донбас таки да Україна. А більше того, вона, вона інша, да. Все ж таки Україна, яка виробнича, яка от працює на підприємствах, а це одна, Україна, яка працює в туризмі, це інша, яка працює в селі, це третя.
Угу.
Але їх треба, але зараз вже розділяти треба і не стільки, і не скільки, от, якщо раніше у нас була проходила по Дніпру лінія, там схід-захід, то зараз ми вже проходимо по тим, чим займаються і приймаються люди. А, і в залежності від того, чим людина займається, в неї відповідні погляди. Тобто, якщо людина живе в моногороді, в якому там є там одне-два підприємства, які отут все роблять, в них одна психологія, не зважаючи на те, чи це там Донецька область, чи це там Львівська область, не зважаючи на це. Якщо місто знаходиться, яке, от, наприклад, в місті Харків є місто, яке радянський Харків, він там є такий, такий радянський, от, старий, от такий, а є Харків постіндустріальний.
Угу.
І це два різних Харкова, їх можна по-різному досліджувати.
Подивимося на ваше дослідження щодо протестних настроїв в містах. Зараз бачимо його на наших екранах і можемо подивитися, яке місто найбільше схильне до протестних наступів. Ви досліджували Львів, Київ, Харків, Дніпро та Одесу.
Да, ми щомісяця досліджуємо Львів, Київ, е, Харків, Дніпро та Одесу, і ми постійно бачимо, ну, що динаміка, досліджуємо динаміку протестних настроїв, там ще кілька показників. А, ну, завжди найбільш готовим для, до протестів називаються львов'яни. Завжди. А чому? Тому що у Львові це є специфічна культура протесту. То у Львові більш-менш нормальна історія, коли йде засідання міськради чи облради, під ним там три мітинги, кожен щось своє вимагає, депутати, проходячи е, там через оці мітинги, вони як мінімум спілкуються, і це якимось чином впливає на рішення. Як впливає питання інше, але от воно якось впливає. Відповідно, там є культура протестів. Відповідно, у Львові знають, що протест – це робочий механізм.
Угу.
А, а от в Харкові, де культура протестів інша, де є історія розгонів протестів за допомогою бензопіл. В принципі, тоді була трішечки інша влада в країні, але ж влада в Харкові в нас одна. Вона якби толком не змінилась.
Перманентно, скажімо так. Так, так, так.
Ну, так. От там в Харкові зараз жартують, є ли жизнь після Кернеса. А, вот, е- і відповідно, коли там був високий протестний настрій, це вже було набагато більш тривожно, тому що це якраз серйозні претензії. Але воно потрошечку змінюється, потрошку зменшується.
Давайте швиденько так дуже набагато часу про довіру до Збройних сил України, ще дуже цікаве дослідження.
Угу. А довіру до Збройних сил ми міряли, здається, в січні. Запитання, як ви оцінюєте здатність Зе Ес У протистояти повномасштабній агресії з боку Ер Еф?
Угу.
А з'ясувалося, що ну, більше за всіх у Збройні сили України вірять львів'яни. А, дуже цікава історія з харків'янами, тому що в Харкові дуже багато тих, хто точно вірить, і дуже багато тих, хто не вірить.
Угу.
А, я так розумію, в Харкові це все відбувається практично в них на очах. Вони все ж таки мають тісні контакти з росіянами, ну, як мінімум побутові, як максимум там і телебачення може десь якось добиває, може як мінімум люди цікавляться, інтернет є і так далі. А найбільш тривожне місто, з моєї точки зору, це в Одесі, тому що в Одесі людей, які вважають, що українська армія не здатна протистояти повномасштабній агресії, а разом за сімдесят відсотків. Тобто, от найменше вірять в українську армію в Одесі. Взагалі, коли ми проводили інші от, опитування по е, стану економіки, по армії, по подіях, по військових подіях, завжди от, найдепрес... от такі найгірші показники в Одесі. Навіть ми, в Одесі в армію вірять менше, ніж там в Краматорську чи в Маріуполі в Одесі.
Угу.
Тобто в Краматорську, Маріуполі в них є свої претензії до армії, тому що, ну, коли завжди є армія, там є свої локальні проблеми, які через це виникають, суто технічні. А, але от в Одесі нібито і проблем немає, а от є от таке от незадоволеність. Але в Одесі є дуже цікава річ. А, от події, от якраз оцей, на цьому графіку, який у вас на фоні, а, події, які були от другого травня, пам'ятаєте, да? Да, вони навчили одеситів одній простій речі. Вони перестали говорити на складні теми.
Угу.
Тому що от вони, якщо бачать, що якесь спірне питання навколо політичне, вони одразу відходять від цього питання.
Угу.
Вони да-да-да, давайте потім поговоримо. В результаті готовність, декларація одеситів готовності до протестів, вона найнижча. От бачите, там от, е, людей, яких не готові до протестів, на сорок три відсотки більше, ніж людей, які готові до протестів.
Пане Андрію, скажіть, де ще можна знайти це дослідження, тому що знаємо, що воно є в вільному доступі, так?
Ну, в нас на сайті... В нас на сайті воно є, в на, ми на, у нас прес-конференція була позавчора, в нас на сторінці є з цієї прес-конференції, де ми все це говорили.
Угу.
Тобто це абсолютно вільний доступ цифр, ну от вам релізи і ці графіки вам залишу.
Дякуємо вам. З нами був Андрій Єременко, політолог. На жаль, маємо вже прощатися.